сто п'ятдесят років. Відомо, що біля столітньої межі люди здатні зберігати високу працездатність і гарне самопочуття. Мікеланджело створював свої шедеври до вісімдесяти дев'яти років, Тіціан до дев'яноста чотирьох років, Лев Толстой до вісімдесяти двох років, Томас Едісон до вісімдесяти чотирьох років, Віктор Гюго до вісімдесяти двох років, а середня тривалість життя українців всього п'ятдесят сім років.
В чому причина? Що робити? Ми звинувачуємо уряд, економіку, спадковість, лише щоб зняти з себе відповідальність, забуваючи найважливіший фактор – здоровий спосіб життя.
Про це ми і говоримо впродовж цілої сьогоднішньої гри. А поки наші команди готуються до наступного конкурсу, ми запрошуємо на сцену молодіжний рух життя.
Добрий день.
Добрий день.
А я вас бачу тут салон татуювання.
Та, у нас тут салон татуювання.
А є у вас якийсь каталог подивитися?
От якраз тільки вчора прийшло з Китаю новий каталог з китайськими ієрогліфами. Подивіться, досить цікаві речі можна віднайти. Серед молоді сьогодні дуже користуються попитом.
Ой, яка гарна. А можна мені оцю от розочку сюди?
Цю розочку? Слухайте, ця розочка вам дуже буде личити.
Яка гарна, які гарні. Бо тут от можна крильця, такі крильця.
Крильця. Крильця – це хід сезону зараз.
І хочу, хочу ще оцей от, хочу сюди от, такий от, такий надпис «Baby».
По-українськи чи по-англійськи?
На англійській?
По-англійськи, baby, так?
Так.
Добре, а ви бачили, які там розцінки?
Ну, та, звичайно, я ж все підрахувала, ну, сімдесят гривень.
Baby, сімдесят гривень мурзачки розмальовки. Це сімдесят американських рублів. По-простому сімдесят УЄ.
Ує.
УЄ, УЄ.
Мама тільки вислала з Італії гроші, піду в бабусі попрошу.
Добре, що є мами, які висилають дітям гроші з Італії. Мій бізнес процвітає.
Синуля, добрий день. Що то за магазин? Що то таке є?
Це салон тату, але ви помилилися адресою.
Ні-ні-ні, я прийшла по адресу. Я хочу отого, отаку довгу-довгу наколку аж сюди, щоб роза така була. Можна? А ще я хочу отаку такі криля гарні, такі о, щоб отут на поясниці були.
Та можна?
А ще я хочу таке слово, є таке модне якесь baby, отого, о, я, я отаке хочу. О, щоб мені це все зробили.
Баб... Бабцю, та ви ж вже не молода, вам скільки років?
Ну, скільки, скільки, сімдесят є вже, нормально.
Бабцю, ну майте совість, вам це не гарно. сімдесят років, ви що?
Не гарно кажеш? Не гарно він каже, а я це саме хочу сказати своїй внучці. Як вона буде виглядати в сімдесят років з тими наколками?
Отже, наш наступний конкурс називається «Розумова розминка. Я поет». Запрошуємо всі команди на сцену. Кожна команда зараз по черзі запропонує нам початок свого віршика, до якого інші команди будуть шукати закінчення. Запрошуємо до мікрофону команду «Гламурні смайлики».
Фізкультура, фітнес, спорт. Для фігури вищий спорт. Тож стрибай і присідай.
Не кури і не бухай.
І здоров'я добре май. Про здоров'я своє дбай.
Нехай болячки і незгоди зникають мить у нас усіх. Нас поєднав у цьому залі.
І буде радість і сміх.
Нехай болячки і незгоди зникають мить у нас усіх. Нас поєднав у цьому залі.
Веселий сміх.